Вони зрізають коси і щільно шнурують берці. Вони захищають Україну в АТО. Співачка Анастасія Приходько заспівала у проєкті «Пісні війни». За мікрофон поряд із голосистою зіркою стала військовий парамедик Дар'я Зубенко. Записали трек «Дівчата» у Львові, і він став дебютом для жінки-медика. Дар'я Зубенко пішла на фронт у 2015-му, коли їй було 28 років. Працювала парамедиком, воювала під Донецьком, а спів для неї завжди був хобі.
Дівчата зрізають коси і туго шнурують берці. Їм щастя приснилось, здалося, кровить забинтоване серце. Дівчата пакують валізи, кладуть туди тугу і втому. Молитва, надійна віза, щоб ви повертались додому.
Станом на сьогодні у рамках проекту «Пісні війни» вже записано 15 композицій. Разом із воїнами АТО заспівали сестри Тельнюк, Арсен Мірзоян, Пікардійська терція, Павло Табаков та інші. Усі тексти створені воїнами АТО під впливом пережитого на війні на сході України. Реліз альбому сучасних фронтових пісень відбувся 14 жовтня цього року.